Українська народна казка Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. От бігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек". А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж". Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь?" Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб комусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила.